Центральний парк відкривається? На жаль, ні. Бо війна ще триває і є небезпека ракетних ударів. І це лише звичайні планові роботи. У центральному парку відпочинку проводять технічний огляд атракціонів в екстрім-секторі, там, де американські гірки, сальто, вежа падіння, катапульта та інші цікаві розваги, пояснив прес-секретар парку Андрій Кравченко.
Атипічний новий ремонт. Проводимо технічний огляд атракціонів у нашому екстрим парку. Коли ми говоримо про технічний огляд атракціонів, ми маємо на увазі саме технічний огляд, тобто утримання нашого обладнання в робочому стані, аби його можна було просто так запустити, коли до того буде потреба. Але це не говорить про те, що ми відкриваємося для гостей. Ви ж розумієте, що під час війни запускати атракціони – це дуже небезпечно.
Працівники парку завжди утримували обладнання в справному стані, намагались робити це і минулого року, хоча загроза обстрілів не давала зробити це в повному об'ємі. Тож сьогодні є час ретельно оглянути та перевірити кожний атракціон.
Аби після перемоги наших ми в найкоротший термін відчинили свої двері і радо покатали вас на усіх атракціонах, за якими, я переконаний, ви скучили.
А поки що можна прогулятися весняними квітучими алеями улюбленого парку, милуючись квітами та свіжою зеленню. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.